Всі мої вітання! Сьогодні в мене буде таке блюдо, яке буду придумувати сама і комбінувати із того, що бачила в інтернеті. Но обов'язково хочу використати сушені груші. Мені здається, що буде дуже ароматний плов фруктовий. Яблуко двісті п'ятдесят грам, морква двісті п'ятдесят грам і із сухофруктів у мене чорнослив вялений, груша вялена і родзинки. Всього триста двадцять грам. Починаю з моркви. Різатиму соломкою. Висипаю в чашу мультиварки скороварки. Далі беру яблуко. Ну, теж нарізаю соломкою. І яблука теж сюди. Поклала грам тридцять масла. Далі висипаю свої помиті сухофрукти. Відміряю два стакана рису.
Промиваю. Рис теж висипаю в чашу мультиварки скороварки. Розрівнюю. Міряю цим же стаканом воду. І десь чайну ложку солі.
Кастрюлю ставлю в мультиварку скороварку. Включила в розетку, накрила кришкою і ставлю десь на сорок п'ять хвилин по програмі. Такий плов вийшов, не дуже мазня, але я думаю, як я його буду мішати, то він получиться мазньою. Показали. От такий гарний плов получився, я пересипала в кастрюлю. Пахне, дуже пахне грушами. Плов на смак вийшов дуже смачний, солодковатий, розсипчатий, запашний, такий, як хотіла.